Всім доброго ранку. Ось іду з жінкою з внуком, ідемо там в магазин. І проходимо мимо такої от ратуші. Красиво. Щось у них там трохи час збився на годиннику, ну а так красиво зроблено. Я оце перший раз біля такої ратуші, біля цієї ратуші йду. Вон, бачите, як вона зроблена. Дуже гарно. І височенна, капець якийсь. Так, он нашого собаку водимо заодно і прогулюватись. Зараз я отак от обійду і покажу, яка вона. Ось отака от. Отака красива. Ну ладно, під, під, під.